Не забуваймо про новітніх героїв, які віддали своє життя заради нас, заради всієї України. Згадуємо їх у наших молитвах. І пам'ять про них нехай буде в наших серцях.
Світлана розповідає, Володимира знала з дитинства, вони сусіди.
Дружил с моим внуком. Мой внук немножко моложе его, называл его брат, мой родной брат, он всегда его защищал. Где-то там в школе какие-то неполадки. Очень хороший, семью любил, бабушку, маму. А теперь пришлось вот так вот. Мама умерла, папа умер, и теперь же он погиб. Ну, так хороший парень был, трудолюбивый, уважал всех.
А в нього
Володимиру Бутову було тридцять п'ять років. У загиблого військовослужбовця лишилася дружина і вісімдесятип'ятирічна бабуся, розповіла сусідка Світлана. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.